Анатолій Лобанов. Збірка віршів «Перехрестя. Щоденник війни». Ми з України. Ми не когути, селюки, хохли. Ми горді і красиві в танці. Хотіли прикувати нас до щогли того фрегату, що пірнув до пранців. Не вийшло. І ніщо не вийде в вас, бо справа ваша геть гнила в зав'язці. Пощезнете і підете в запас, як почнемо ми свої дикі танці. Ми покручі, але міцні в стегні, щоб дати вам під зад добряче. Тікайте геть по скошеній стерні, за вами рідна мати не заплаче. Ми горді, як прадавні козаки, що ницо з роду не знімали шапки, і перед ворогом не гнулись до землі, і не купилялися за жодні статки, бо з нас доволі, все у нас своє, нас Бог обдарував дарами казки, і Дніпр широкий, і небо голубе, навіщо нам чуже, свого в достатку? Ми свій народ на плаху не дамо. Запам'ятайте, нелюди прокляті, заплатите по щоту за все зло, що нам вчинили кляті супостати. Вишиванка. Одежа празникова в нас цвіла, красива і ошатна одяганка. Немає в світі кращої, нема, як наша українська вишиванка. Розпахнута на грудях раменах, щоб було видно, як там гупа серце. В ній тіло дише на семи вітрах, вбирає пахощі земні до денця. Кодований правічний оберіг, кожен стяжок і кожна в ній мережка. І вдячні ми, що рід її зберіг, хоч дорого далась доволі стежка. У долі щастя хочу попросить тому, хто ворога у полі косить, якщо не встигне він її зносить, хай його син у парубоцтві зносить. Захисникам. А дні пливуть, і стало сутеніти, та падолисти ще не все навкруг встелив, шкода цих літ, і ніде правди діти.
Та день прийдешній їх розвеселив своїм теплом на сонячнім осонні, своєю ласкою останніх теплих днів, надіями у вічнім сподіванні на кращу долю для своїх синів. Синочків цих, що зараз в полі мерзнуть, чатуючи на ворога щомить, та вони вперті, зі шляху не звернуть, і моє серце так за них щемить. Чи ж вернуться додому всі орлята, свободу й мир до хати принесуть, а нам би на весіллях в них гуляти, підняти келих. Ось у чому суть. Полісся. Льоновим полем славилось Полісся, а ткали полотно чужі ткачі. Безцінний скарб, що виріс на узліссях, вивозили нам драні куличі. Вкривалися Америки й Європи тим полотном льоновим та міцним, а ми хворіли більше на сухоти, удар по нації був нищівним. Нейлонові полоття йшли на одіж, плащі з Болоньї вистеляли шлях, все з України йшло від нас на спродаж, а нам під носа кирзу, сою й страх. Одвічний страх. Сказати слово проти, про ці побори зрадницькі й сумні, наскидали до ворога на доти, щоб захищали цінності чужі, а мову українську, тепле слово на каторгу заслали у Сибір. Пручалась ти, що було сили, мова, молитву слала в небо аж до зір. Сьогодні маємо за добре все відплату від названого брата та рідні. Чи ж в світі хто за нами хоч заплаче, чи хто складе про нас нові пісні?